Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень, і ми з вами зараз будемо говорити про те, про що я захочу поговорити. А захочу я поговорити про два моменти, обидві важливих. Перше, я просто прочитав велике інтерв'ю Джонатана Літтла про те, що відбувається внаслідок агресії Росії проти України, нападу. Коротко, Джонатан Літтел – це такий дуже-дуже-дуже знаменитий письменник, американо-французький, і він написав колись «Благовелительниці», такий роман, сторінок на 900, дуже цікавий, дуже такий для познавальний, де описував художньо, хоча він дуже багато сидів, занурювався в архіви і так далі, і тому подібне. І в цьому романі він описує Другу світову війну очима есесівського офіцера, значить, такого офіцера, який був дотичний до Айнзацгруп, тобто тих, хто розстрілювали людей. І він приїхав в Бучу в 22-му році досліджувати, чи в 23-му, не пам'ятаю, але ну, десь в ті роки, коли там ми всі дізналися, що відбувалося в Бучі. І він порівнює поведінку російських військ і поведінку німецьких військ під час Другої світової війни, і поведінку, відповідно, російських військ під час нападу Росії на Україну. І там цікаво, в інтерв'ю він розмірковує якраз, в чому різниця, чи була ця різниця, чи не було цієї різниці. І він каже таке, що різниця величезна, тому що в німецькій, фашистській німецькій армії, фактично не в армії, війську, а фактично за розстріли масові відповідали оці Айнзац-групи. Тобто була спеціальна група людей, це були есесівці, але вони спеціально створені для розстрілів, для масових страт і так далі, і так далі, і так далі. І інші, безперечно, теж могли когось вбити, але це не була їхня мета, і від них це ніхто не вимагав, і виконання плану. А всі тоталітарні суспільства, вони люблять плани. От. І як в Радянському Союзі, п'ятирічний план. Ну от, значить, і на відміну від того, росіяни не мали таких, по-перше, в Росії немає СС. По-друге, в Росії нема в СС, відповідно, як немає СС, то немає Айнзацгруп цих в СС. Але в Росія відрізняється від Другої світової війни сучасна тим, що будь-хто може будь-як вбивати будь-кого на теренах України. Невідомо, ти росіянин етнічний, ти єврей, ти поляк, ти українець, ти ром, ти хто б ти не був, ми тебе вб'ємо. І тут, як це не дивно, В Німеччині були навіть звільнення есесівців з концтаборів, коли вони, як би сказати, занадто активно когось там вбивали. От, як в дитинстві був такий анекдот, вигнали із гестапо за садизм. От. Ну, от були такі випадки. А в російському війську таких випадків немає, ти можеш бити будь-кого, будь-як, немає значення. З наказом, без наказу, тебе примушували, не примушували. Тобто тобі за це точно нічого не буде, і тому, будь ласка, можеш вбивати кого завгодно і так далі. І друге, це те, що пише Літтель, от в «Благоволительниці», він пише, що не віталося ненависть. Ну, ти мав холодно, от тобі сказали, треба вбити 1000 євреїв. Ти не мусиш до них випромінювати ненависть. Це твоя така спокійна, рутинна робота. Ну, як цвяхи забивати. Ти ж ніяк не ставишся, ти ж не ненавидиш цвях, вбиваючи його кудись там в дошку. Ти просто це робиш автоматично. І от в фашистській Німеччині не віталося, що я жидів ненавиджу. Це неправильно. Ти маєш спокійно, тобі сказали вбити тисячу, ти маєш вбити, не треба оце <coughs> виявляти ентузіазм. А от в російському війську, ну, о, я ненавиджу хохлів, эти бандеровці і так далі. От ти їх ненавидиш. Теж така різниця. Ну і далі його запитали, і він відповів на запитання, а можна і змінити цю ситуацію в Росії? Якось от Путін надасть наказ виконувати міжнародні закони, звичаї і правила ведення війни, там Женевські, якісь там інші конвенції. От. Він каже, ні, це неможливо, тому що насильство – це система існування російського війська. Він каже, що ну вони ж, дідовщина ж є в російській армії. Це ж насильство. Тобто насильство є проти своїх. І дуже дивно було б, якби був би насильство проти чужих. Щоб не було насильства проти чужих. А в принципі, в російській армії був такий Буданов, не плутати з хорошим, є хороший Буданов, а є поганий, який там вбив, зґвалтував і вбив чеченку під час російсько-чеченських війн. І це єдиний випадок, коли він був покараний.
Але, в принципі, у них за це не карають, і відтак, будь ласка, можеш будь-кого вбивати. Ну, я раджу, я не знаю, чи є переклад на українську мову, в 23-му чи 24-му році вийшла ця книга про Бучу. І порівняння, от якраз ідея була в тому, Джонатан приїхав вивчати фактично Бабин Яр. А тут почалася війна, і він почав порівнювати Бабин Яр, от як німці себе там поводили, що вони робили, що вони не робили, які були правила, як вони їх виконували. І от що він побачив в Бучі, він туди їздив з фотографами, бачив, що відбувається, наслідки російської окупації Бучі. Я вважаю, що це цікаво, я сподіваюся, що цю книжку перекладуть українською мовою, і українці зможуть прочитати, бо це дійсно добре і правильно, і ми завдяки пану Джонатану, може, про себе дізнаємося. Не про себе, про свою землю, принаймні. На цій землі дуже багато було різних речей дуже недобрих, негарних. Ну, ми читали і Тімоті Снайдера, і Сергія Плохія про те, що це земля якраз така на кордоні між цивілізацією і варварством, вона вся трагедія, весь трагізм цієї частини світу, він якраз в Україні відзеркалюється найбільше і найтрагічніше. Оце, власне кажучи, якщо хтось розмірковував на тему, хто такі росіяни, які у них правила, чи є у них правила, як це порівняти з Другою світовою війною, з агресією Гітлера на сусідні країни. Ну, от, значить, от є така книга, є вже таке дослідження. Він такий художня література, але дуже, як би сказати, історично занурена. Тобто він бере якісь факти реальні, і потім ці факти описує вже в художній спосіб. Я наведу тільки з благоволительниці один випадок, дуже цікавий, і щоб ви просто розуміли, наскільки це жахлива земля, на якій ми з вами живемо, і напад Росії на Україну. Знов-таки повторюю, що земля дуже така багатостраждальна. Там є такий випадок, коли, ну, це ж німці, да, і у них все по закону, там от тобі дали наказ, маєш виконувати наказ, маєш це робити, це не робити. І він такий перевіряючий від СС, як виконуються накази, зокрема Айнзацгруп. І це на Житомирщині, мені здається, зібрали євреїв бідних, там 1000 людей чи 1200, я не буду брехати, не пам'ятаю. І вони, значить, і він приїздить під ранок, сонце сходить, і він приїздить туди, а він бачить, що завдання не виконано, всі живі.
І він підходить до офіцерів, цих керівників Айнзац-груп оцих, і каже, а що сталося, як це могло бути, що ви отримали наказ до завтра, до 5-ї, вчора отримали наказ, завтра до 6-ї години, що оці всі євреї мають бути знищені, а вони не знищені. І йому кажуть, ви знаєте, ми шукали місце, де зробити яму, щоб поховати всіх їх, оці трупи, щоб поховати. І в всіх околицях це такі житомирські ліси, Полісся таке. І він каже, що ми, пане офіцер, вибачте, але ми обійшли всі галявини навколо, там, де можна викопати яму. А там все забите, всі галявини забиті такими ж ямами з трупами. Тільки розстрілювали не ми, а комуністи. І нам ми не знайшли місце, де можна викопати яму і оцю тисячу людей, значить, туди покласти і закопати. І тому ми виконаємо, вибачте, завдання, але просто ми фізично не могли. Навколо, на всіх галявинах, всі галявини забиті ямами, де невідомо хто лежить, але відомо, що їх розстріляли комуністи, ну, до 41-го року, як відомо, на Житомирщині панувала Комуністична партія Радянського Союзу. От такий от випадок. Ну, коротше, от вам розповів Джонатана Літтла і рекомендую і ту благоволительниці, це цікава книга, ну, але така досить... Це робота, знаєте, це не, як це в російській мові, легке чтиво. Ні, це треба сидіти, перечитувати, згадувати, що було 200 сторінок потім. Але воно дає досить таку красиву, виразну картину того, що думали німецькі есесівські офіцери під час Другої світової війни, і ви там дізнаєтесь дуже багато нового. І друга невеличка така темка, підтемка, дуже мені сьогодні я буквально прочитав, чи вчора ввечері, що ідентифікований українець в Амстердамі з ножем кидався на людей і там порізав багатьох людей, не багатьох, чотирьох, п'ять, чотири, п'ять, ну тобто теж багатьох, але 5 це багато, але вибачте, що я обмовився. І реакція, я інколи читаю не саму новину, а реакцію там внизу люди реагують на це. І я прочитав реакцію, 90% реакції – це не наші, це росіянин, це ФСБ, це або наш, але він цей, як це зветься, ватник, а він такий, а він сякий, а він жахливий, але це не наш, це не українець, він запроданець, або він ватник-запроданець, або він куплений ФСБ Росії, або, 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 або. Ну, у мене є протилежна точка зору, це дуже, мабуть, не патріотична вона. Я хотів би так зробити такий стейтмент, заяву.
Серед будь-якого народу світу є різні люди. І сказати, що в Україні нема людей, які здатні робити злочини, ну, не виглядає так. Нема такого народу, серед якого не було б злочинців. На жаль, українці не виняток. Тому я розумію патріотизм багатьох людей. Ми не можемо, ми такі, ми святі та Божі, як це може бути, що він поїхав в Амстердам і там всіх, значить, порізав. Серед українців такого немає, це тільки серед росіян. Ну, історія останніх 3 років показує, що серед росіян, очевидно, таких людей більше, але сказати, що серед українців таких немає, я би не став. Як і серед голландців, американців, французів, поляків, естонців, китайців, африканців, американців, латиноамериканців. Тому це досить така, ну, це така якийсь, знаєте, маразматичний патріотизм. Є патріотизм реальний, а є маразматичний. Це якраз вияв маразматичного патріотизму. Мовляв, українці, наші люди ніколи в житті не можуть створити якусь агресію і якийсь злочин. І це, якщо хтось в світі зробив колись злочин, то це, очевидно, були російські найманці або росіяни, або хтось пов'язаний з Росією. Ні, і українці такими можуть бути. Причому це залежить від соціального настрою. Ну, наприклад, я думаю, що півроку тому от такі українці, такі маразматично-патріотичні, вони могли би це сказати, вони б такого не сказали, що американець не може створити злочин. Тому що був Байден, і Байден допомагав Україні, тому американці не здатні на злочин. Тепер там Трамп, він погано допомагає Україні, нам не подобається, як він допомагає Україні. Тому в Америці є люди, які можуть створити злочин. А раніше таких людей не було. Ну, коротше, думайте, як казав один. Це допомагає. Я сподіваюся, серед моїх людей, яких я дуже люблю, які зараз це дивляться, мало людей таких, які кажуть, українець не здатен на злочин не тільки в Україні, але й в Амстердамі. Ой, з вами був Микола Вересень. На все добре, дякую за увагу. Пока-пока. Почуємось, побачимось.